Як робить чудеса Господь, як Бог, коли йду на тренування, як Бог мене зціляє, бо обично, коли я не була в Слові Божому, коли я не займалася молитвою, не займалася Словом Божим, не слухала пастиря Салтаненко, що він там нам дає постійно кожен день вчення, і ми, як пастир розказує, якщо хочеш вилічитися, бо в мене інсульт, якщо хочеш ся вилічити, то, каже, наблюдай постійно, много-много раз, дуже много раз, і іди, слухай уважно, і не бігай по других сторінках, не бігай по других е, в кліпах разних, навчайся одному Слову Божому, і ти увидиш, так як я вижу результат у себе, що як кого не спросиш із людей, але люди всякі є, у людях в головах, хто його знає, сатана сидить, а сатана відводить в мозгах, в мозгах сидить і не дає людині правильно служити навіть, бо якщо так, як я, в мені також був сатана і великий, бо я дуже матюкалася, я дуже кляла, я дуже агресивна була, у мене погана енергетика була. А на самому ділі я дуже плакала, я ся молила, а ще мене Бог повів у Слово Боже, бо я навіть своїй мамі розказувала: мам, я йду за Богом, куди мене Бог веде, я за ним іду. І я пішла за Господом, і як Бог мене тепер в даний час зціляє, оздоровляє, коли все, що попросиш, усе тобі дам, коли я йду на тренування, коли я сижу, коли тренера чекаю, треба по двадцять минут чекати, перший день я чекала двадцять минут. І я дуже хотіла помаленькому, і не знала, що робити, і ніде піти, і ніде ся відлучити, і що, і, і куди йти. І я почала: Господи, Дух Святий, поможи мені. І Дух Святий забрав за секунду, і що я, я навіть шок получаю, ну такий легенький шок, бо Бог так акуратно все робить, що я в шокові була, що як сильно хотіла і перехотіла. І я чекала двадцять минут, де я вже так хотіла сильно, що думаю, зараз це попісаю. І, і слава Богу, Бог так зробив. І кілька раз, куди я не йду, і що я не прошу, то, то, то в магазині проблема фінансова.